Так. Що нам пишуть наші модератори, що там понаходили? Так. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, дуже прошу про молитву за воїна Михайла, за його побратимів на нульовій позиції. Мали вийти вже, але поки що зв'язок відсутній. Рідні у відчаї. Вірю, що Матінка Божа покриє їх своїм омофором і збереже різного бою. Щиро дякую вам за молитви. Друзі мої, знаєте, так як я перше розказував, що треба довіряти Богові. Тому кажу, довіряємо Богові, все в Божих руках. Наше діло молитися. Тому кажу вам, будьте відважні, ті, що вдома, бо ті, що хлопці на передовій, вони так відважні. Молодці. Всі молимося і довіряємо Богові. Але не забувайте про молитву. Пам'ятайте, як сьогодні я розказував в науці. Каже Христос: «Дайте ви їм їсти». І вони кажуть: «Та ми там маємо там п'ять хлібів, дві риби». Але для 5000 народу це нічого. Але вони дали хоч щось, і Бог має що примножувати. Тому кажу вам, моліться хоча б один раз «Отче наш» і один раз «Богородице Діво», би Бог мав що примножувати. З нічого не можеш нічого примножити, тому зробіть хоч щось. Молитву хоча б маленьку. І не лінуйтеся, не лінуйтеся до молитви. Бо як умрете, будете одно тільки шкодувати. Скільки часу я стратив, а я міг просто помолитися. А молитва, тільки молитва після смерти для нас буде корисна. І це є наш кредит, який ми заробляємо тут за життя. Тому моліться при нагоді. І кажу вам, моліться коротко. Моліться короткі молитви, такі, щоб ви їх могли говорити на пам'ять, без молитвенника. А потім прийдете додому, чи ще де буде нагода, беріть молитвенник, відкривайте, моліться. Але навчіться коротких молитов, щоб десь йшли по дорозі, там до ангела-хоронителя молитву сказали і від себе. Господи Боже, а де йду по цій вулиці такій файній, поблагослови цих всіх людей, що тут ходять. Господи, а де їду в таким файнім трамвайчику, поблагослови всіх людей, які нині будуть в нього заходити і виходити. Моліться на кожному кроці, посилайте до неба, щоб кожне місце, де б ви не було, було в Божім взорі. Так? А Бог дивиться туди, де хтось молиться. Тому де б ви не були, хоч перехрестіться.